Хочете, донесу до вашого відома. Що ви розумієте в естетиці? Коли ти робиш кормушку для курей, зараз я її переверну і покажу, і цепляєш на ній отакі ножки
Хроміровані.
хроміровані, бо це так естетично. Бо це мені впадло вирізати з брусочка.
Так красивіше.
І ще раз.
Так красивіше.
Ха-ха-ха. Говори.
Кормушка для курочок. Така на місяць.
Якщо ви бажаєте завести курочок і приїжджати їх, ну, хоча б раз у тиждень збирати тільки яйця, ми можемо зробити вам таку кормушку. Ну, не ми, а він.
Курочкам подобається.
І вони навіть не вигортають. Як зробити, не скажемо. Якщо вам треба, дзвоніть мені.
Ну, так і так понятно.